Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні, і мені прийшла посилка, яку я дуже чекала. Опа! Ось така вона, такий ящик доволі, ну, нормальний. Я вже відкрила, ну, розрізала, щоб мені ще перед вами не розрізати. І зараз будемо дивитися, буду показувати, що я собі замовила. Замовила я собі спеції, приправи. Я їх дуже чекала. Я дуже люблю приправи, тому що смак їжі, яку ти готуєш, багато чого залежить від приправ, які додаємо. Тому я замовила і хочу показати. Знайшла дуже класний магазинчик, сайт такий, і там не такі дорогі приправи, і гарне пакування. Ну, зараз будемо дивитися. Так. Ну, ось, приступаємо. Прийшли мені приправа така до курки. І подивіться, відразу, які гарні баночки. Дуже гарно, мені подобається. Це як поставиш всі тако в якусь там полочку чи тумбочку, і відкриєш дверці, і все так гарно стоїть, дивиться, не так, як в тих пачках. Ну, воно буває ж, все змішується там, не так, не такий вигляд. А це і чисто, акуратно, і дуже гарно. До курки я замовила, я дуже часто запікую м'ясо з курки і різні всякі страви. І я завжди готую, беру цю приправу до курки. Рекомендую. Будемо ще їх пробувати, звичайно. Далі йде мене суміш перців. Я захотіла собі такий перець горошком, суміш перців. І, о, супер! Тут мене синулька кличе. Все, він мене відпустив, ми з ним домовилися. І показую я, суміш перців замовила і ось таку перцемолку, щоб молоть. Знаєте, крутить, так і воно буде сюди ще насипати перець. Дивіться, яка гарненька. Так буде стояти гарно. Дуже красива, мені сподобався саме такий варіант. Такий простий, по сільському, <laughs> чи як, ну, гарне. І ось такий перець. Це файно і на закрутки господинки, і по... Та байдуже куди, навіть щоб перцемолка, щоб молоть. Мені так подобається теж перець, тому що він такий свіжий. Тому так, ось так. І яку я приправу дуже ще чекала, це приправа до плову. Я дуже люблю плов робити, але я люблю робити його, як є смачна приправа. Дуже багато залежить е, смак плову від приправи. Тому дивіться, мені тут зразу зробили все, що входить до цієї приправи, ну, щоб плов був. Всього насипали. І будемо скоро готувати плов, у нас буде скоро плов. А пахне як, <laughs> фраза.
Але мені вона дуже гарна пахуча приправа. Класно. Я думаю, плов буде смачний і неймовірний по смаку. Подивіться, тут різні приправи, різні, ну, змішане все. І це дуже добре, що не потрібно їздити по магазинах, шукати і те, і те, і те. Тут все мені зразу насипали, всього, що потрібно. І ось так будемо готувати. Ну і макова начинка. Як же ж без маку, як же без макової начинки? Я дуже люблю робити булочки з маком. Мій чоловік обожнює. І тому чекайте рецепт, будемо скоро готувати булочки. Ще замовила я собі відразу ось таку такеньку пачечку маку. Ну, начинки. Він вже зроблений, все. Тільки булочки його. І все випікати. Чим поки сама ти зробиш те все, то краще купити. Можливо, хто робить, але я більшість купую мак, таку макову начинку і тоді роблю уже булочки. Так виходить дуже смачно і гарно. Так, все впаковано гарненько. Далі йдемо. Це вже я ще замовила відразу солодке все, кокосова стружка. У мене є дуже смачний рецепт торта Рафаело. Так, Рафаело. І я купила ще собі кокосову стружку, будемо готувати. Зараз відкрию, мені цікаво, як вона пахне. Вау! Дуже класний аромат, повірте, не такий, як у магазинах куплений в пачці. Буває, я купувала не раз, тому я знаю, що кажу. Буває, вона якась не свіжа, взагалі, буває, не пахне. А це така, бачите, е, малесенька така, невелика та така. А пахне просто як цукерками, як реально настоящим Рафаело. Хто їв цукерки, дуже класно. М-м, буде смачний у мене торт. <laughs> Дуже рекомендую цю вже наперед кокосову стружку. Класна. Далі йдемо, далі, далі. Що ж це там? Перець чорний. Ще відразу замовила. І такий перець в мене вже кінчається. Тому думаю, хай буде наперед, запасаюся. Ось такий він. Відкрутимо. Обережно тільки. Подивіться, який він. Ого, пахне дуже гарно. Ну, як перець, але це такі крепкі, не, не просто, що всипнеш повпачки, <laughs> а його не чути, бо бувають такі перці. А цей класний. Магазинчик цей називається «Світ прянощів».
Тому рекомендую, дівчата, я. І зразу йде мене какао. Мені порекомендували алкалізоване какао. Це какао саме для випічки, воно краще, чим обичне, таке просте. Його використовують в нутеллу взагалі-то, дівчата. Для діток це дуже добре воно. І в торти мені порекомендували, тому що я люблю пекти торти, я думаю, вже всі знають це. І я буду пробувати, розкажу вам свій відгук, що ж яке ж це воно какао. Я ще їх не пробувала, але мені вже подобається. А скоро буду як готувати і розкажу свій чесний відгук, чи сподобалось, чи ні. До картоплі. Як же ж без приправи до картоплі? Я люблю різну картоплю запікати, смажити, тушити. І це можна оцю приправу до різної картоплі. Запікаєте, дуже смачно виходить, якщо ще спеціально сипати картоплю. Ммм, подивіться, як прикольно. Але пахне гарно. Різні тут, я бачу, різні види просто всього трав різних. Натуральні це трави, приправи, спеції. <laughs> Я вже слів наговорила, ну, але класно. Тому ось ця. Я трохи назамовляла, я вам скажу. До шашлику супер! Це теж дуже гарненько мені все зробили. Не просто все змішано, а подивіться, як все гарно висипали. І це воно їхало до мене, і все одно так і є. Класно. Ми скоро будемо смажити шашлик, м'ясо в нашого синочка день народження. Тому скоро будемо пробувати. Опа, я відкрию, хочу теж показати вам всередині. Ось так зверху, а тут вже йде ось так різні. Запах просто. Я вже захотіла шашлик. Чесно, дуже, дуже пахне гарно. Я думаю, буде в м'ясі теж дуже смачно. Будемо пробувати. А далі іде в мене сванська сіль. Ця приправа, господинки, я рекомендую відразу. Я її вже пробувала, я її купувала. Купувала якось на базарі, але мені вона дуже сподобалась. Я вже її третій чи четвертий раз, а це вже я замовила тут відразу разом з ними. Думаю, замовлю відразу, щоб і ця була. Вона до риби, ця суперова приправа, просто, просто натерти цією приправою рибу, скумбрію, наприклад, посолити, поперчити ця приправа і залишити там на два, на день і ніч, і на другий день можна їсти. Ви не уявляєте, яка смачна риба. Просто маринована, дуже класна. До м'яса запікати, навіть до шашлику, до всього. Мені дуже подобається ця приправа. Вона ось така йде. Навіть не, не потрібно багато солити, тому що тут навіть є в складі сіль. Але класно. Мені сподобалася ця приправа.
Далі йде в мене, що ж там ще? Е, перші страви. Це, наприклад, борщ, суп, таке щось рідке. Перші страви. М-м, але все гарно пахне, подивіться, будемо пробувати. Я думаю, воно буде все смачне, тому що навіть упакування вже говорить саме про себе. Далі йде в мене желатин. Я ще вирішила собі замовити стільки желатину. Я люблю різні желейні торти робити. І ось такий він. Думаю, чого гратися, зараз желатин уже не такий дешевий в пачках. Тому я вирішила вже замовити відразу і це, сюди цей. Ну, я думаю, хватить мені на трохи. Далі що? Ванілін. Супер. Ось так. Але класно пахне. М-м. Дивіться, яка гарненька бутилочка. Воно все мені дуже подобається, що воно у, не в пачках приправи, не в пачках, а в цих. Воно ж дуже гарно так дивиться все. Ванілін будемо використовувати. І ось ще мене прийшло. Прийшов мені назва така навіть <laughs> тендерайзер. <laughs> Коротше, я по-простому скажу, по-своєму. Це така штука, щоб м'ясо відбивати, вона замінює молоток, кухонний молоток. Я вирішила спробувати, я не раз бачила е, в інтернеті, що, дивіться, вона ось так працює. Я думаю, спробую, чи буде зручно мені нею, і скажу вам свій відгук. Але я думаю, м'ясо буде дуже м'яке, тому що ось так проколює, це супер. Так, ну ось такі мої, така моя посилочка. Впаковано, я кажу відразу, дуже добре, нічого не побилося, хоча йшло в баночках таких красивеньких. Але все прийшло ідеально, все ціле. І ось так. Подивіться, красота. Ну, ще раз покажу вам, як воно ж виглядає ось так збоку. Просто подивіться, як гарно. Уже, уже мені гарно, вже мені подобаються ось так ці баночки. Дуже гарні. І красиво буде стояти все. Тому, дівчата, рекомендую цей магазинчик. Посилання я вам залишу під відео. І перейдіть, подивіться, що там є. Можливо, комусь сподобається. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.